Всім привіт, з вами Марночас. Сьогодні будемо грати в гру в кальмара. Це по другому та третьому сезонах. Локація. У нас є он дванадцять секунд десять, щоб зібрати всіх гравців. Поки збираємось, пишіть в коментарях, як вам останній завершальний сезон гри в кальмара, хто дивився. А хто ні, може подивитись в цій грі, як воно буде проходити. Так, у нас є сорок п'ять секунд для того, щоб війти в гру. Треба сфоткатись, як і в оригінальній серіальній сазі. Сфоткались? О, які гарнюня. Поїхали наверх. Дуже, до речі, схожі сходи. Зроблено доволі прикольно. По кількості я так бачу, що, звісно, нас не чотириста п'ятдесят шість. Ну, але зібрати на одному сервері, мабуть, стільки людей було б важкувато. Так, яка ж перша гра? Ну, така, як і в серіалі. Ось, всі мають бігти. Зелене світло, червоне. Пояснюють нам, що на червоне світло треба зупинитись, на зелене бігти. <laughs> Такі червоні, всі такі, е, форма така у всіх тіла, я маю на увазі. Наче всі такі накачані. Так, зелене світло, побігли, бігли, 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 бігли. Стоїмо. Так, сто двадцять секунд нам дали. Дві хвилини. Ну, в принципі, нормально. Оку, стріляють уже. Мабуть, дуже було б соромно вибути на, аж на першій грі. Так. Біжим. О, тут є ще режим бігти. Цікаво, тут взагалі червоні ці охоронці, вони реальні гравці. Чи можуть вони взагалі вбити того, хто не, не рухався на червоний? Дуже цікаво. Треба буде якось зіграти, у мене просто Roblox поки що немає. Але я думаю, коли буде, я обов'язково спробую цю можливість. Так. Я вижив дуже добре. Це добре. Так, а гра продовжується. Так. А ну, цікаво подивитись, під яким номером я приймаю участь. Так, треба камеру якось розвернути, щоб було видно. Так, підходимо ближче, ближче, ближче. Ага, гравець триста вісімдесят три. Інтернет підказує, що це якийсь ось такий гравець. В серіалі він нічим не мені, мабуть, і нікому не запам'ятався. Просто звичайний гравець.
Хто грав, до речі, в таку гру схожу, напишіть, під яким номером ви приймали участь. От Техноемілі, це моя подружка в грі, буде мені допомагати, я їй теж допомагати, якщо будуть якісь командні режими. Як же довго йде час. Але ось нарешті нас вітають, що ми закінчили цю гру. Так, наступний раунд буде через чотири, три. Хтось стріляє, ух ти, як тут небезпечно. Так, плюс одна перемога. Ага, і зараз буде голосування. Прям як в, в серіалі все. Так, треба стати на цю сторону і... А, ні, всі біжать до цього пульта. Так, ну, звичайно, продовжити. Мабуть, в справжньому житті я б зупинився, але в грі дуже цікаво продовжити. Буде. Так, яка ж буде наступна гра? Так, всі проголосували за продовження. Я думаю, більшість. Тут, мабуть, всі проголосували, щоб продовжувати. Скількись там попадало. Якась дрібнота. Ні, ну тут дійсно цікаво було продовжити. Так, наступна гра. Ага, сфоткатися треба? Ні. Знов кудись піднімаємось. Що та сама буде? Ой, щось я затупив. Так, ідемо далі. Такий білий, білий прохід, ніби в рай йдеш кудись. Так, це буде... А, таємниця якась. Незрозуміло що. О, Техномія підказує, що це буде скакалка. Тобто послідовність не така, як в серіалі. Ну, добре. І гра скоро почнеться. Так, треба стрибати. О, ну тут посередині немає дирки. Треба просто пройти. Ну, я так розумію, стрибати вчасно. Так, ідем, ідем, ідем. О, Техномія ви... Проходим. О, треба стрибнути. У. Все супер. Є, я вижив. Ну, це було дуже легко. Враховуючи, що ти дійсно не нервуєш, як в справжньому житті, то все добре. Так, я знов вижив, все добре. Знов сорок три секунди чекати. Що там всі так довго перетинають, я не можу зрозуміти. Просто пройтись і двічі стрибнуть. Так, давайте трохи перемотаємось.
Так, все, трошки раніше закінчили. Всі. Так мало щось їх залишилось, таке складне випробування було. Так, завантажується. Да, червоненьких так багато. Так, продовжити чи зупинитись. Давайте швиденько голосувати за продовження. Он стріляє. Ну, типу, давайте швидше. Не зрозуміло. Куди це побігли? Якісь каюти? Що там можна десь ховатись? Ну, видно, не для нас, не для звичайних смертних. Ура, ми продовжуємо. Так, і що ж буде за наступна гра? А ну спочатку покажуть, як падають бабусики. Ага. Це у нас якась оця нічна... Нічний махач. Якісь дубінки мені видали. Так, ну тут немає дво... дво-триповерхових ліжок. Треба битись. Тільки якось трошки <laughs> не зрозуміло, як це робити. Тух. Ні, не хочу вибувати. Щось стріляють. Написано, до речі, було на початку, що не треба чіпати персонал, бо він може вас вбити. Відлік іде під назвою помилка. Ну, я щось нікого не можу. Мене б'ють, а я нікого не можу вдарити. Да, буду краще, мабуть, таких от переслідувати, хто не дуже гарно б'ється. Іди сюди. Тш. Тш. Ох ти, звісно. Складність цього етапу полягає не в тому, щоб вижити, а в тому, щоб когось вдарити. Ой, ну вдар, б'ють тільки мене. Так. Супер, я зміг вижити вночі. І тепер швиденько йдемо на наступний етап. Щось нам їсти, правда, не дають в цій, в цій версії. Так, дають мені якісь призові очки. Збільшують фонд. Що далі у нас? Ага, пускають далі. Шлях на випробування один і той самий через оці рамки. Біжимо далі. Так, ну другий раз я вже в третій краще проходжу тут. Що зараз у нас буде? О, це ж карусель. Так. Всі двері наче відкриті, такі різнокольорові, дуже-дуже схоже на серіал. Той, хто робив, дуже постарався, молодці.
Ну, давайте вже починати. Всі зібрались, до речі, стрибати тут чомусь не можна. Ну, пояснюють, що треба зайняти кімнату відповідно до необхідної кількості гравців. А хтось вміє стрибати. Так, не залишайте карусель до того, як музика закінчиться. Та, я би після того не залишав би. Але правила такі. До речі, бачив, хтось там грав, що можна було стрибати і зависати на цей час на цій каруселі, це дуже смішно виглядало. Так, перший раунд із трьох. Так, треба зайняти по два гравця. Так, ти йдеш зі мною? Ні, ти не йдеш. О, якийсь Данілко зайшов зі мною. Ну, перший раунд був простий. Доволі. Цікаво, що буде далі. Бо моєї подруги немає, а самому тут, не знаю, важко впоратись. Два, один. Так. Ой. Ми вижили, але я чую, що стріляють краще. Виходити ми не будемо. Передчасно. О, все. А, тут навіть повернутися на час треба. Все дуже строго тут. Так, і що? Ох, тут штовхається, хоче, щоб я вибув. Ні-ні-ні, я втримаюсь тут. Та-ра-да-дан-да-дан. Така мила пісенька і така жорстока гра. Так, зворотній відлік іде. Скільки нас тут залишилось? Зовсім трохи. Так, ну, скільки? Чотири. Так, ось он якийсь двіж пішов, давайте туди. А, ні, тут, як минулий раз не прокатить, треба йти кудись далі. Так, багато відкритих, де всі подівались. Швидко, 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 чотирнадцять, тринадцять, боже, де ви всі? Десь он кудись біжуть туди. Ай, закрили. Ні-ні-ні. Чотири. Закривайте, закривайте. Є, чотири. Майже, майже не встиг, але встиг. У нас все добре. Так, нас четверо. Так, виходимо, там теж закривались. Ой. А як це? Стало троє? Це дуже дивно було. Четверо, стало троє. Так, а є хтось оцей Даніл, який зі мною був на початку? Це якийсь чувачок такий. От я відчуваю, що буде, скоріш за все, на двох, бо на одного взагалі не цікаво буде. На трьох, відповідно, теж, скоріш за все, два. Так, цей чувачок до мене став, може він хоче зі мною творити пару? Давайте дивитися. Біжим, біжим, біжим. Так, ну да, ні, ні, да. Так, той пішов туди, а ми сюди. Зайшов. Є! Ха-ха! Все.
Ну, тут уже нема що чекати, навіть зрозуміло, що ми залишимося, то один вибуває з гри. Чо цей чувак мене вибрав? Я його не знаю, якщо чесно. Так, ще трохи і, мабуть, це буде фінальне випробування, бо нема сенсу там більше нікого випробувати. Залишиться явно хтось один тільки. Так, нас знову вітають, що ми пройшли. Трошки чекаємо. Цікаво, відкривати краще двері чи ні? А, ми не встигнемо це вже перевірити. Так, плюс одна перемога, у мене якісь три зірочки. Нікого немає, крім двох щасливчиків. Так, нам цікаво вдягнути зараз чорні костюми чи ні. Так. Звичайно, продовжуємо. Небагато голосів тут треба. А якщо буде порівну, то що тоді буде, якщо цей чувак був проти? Побачимо. Ні, він був не проти. Так. Гра в кальмара продовжується. Аж так моторошно. Щось так мало грошей впало. Тоді було в серіалі останніх тих там майже забита свинка, а тут така маленька. Так, о, треба захопити кімнату управління, но мене швидко замочили. Так, тридцять тисяч п'ятсот. Я виграв і все. На цьому гра закінчилась. Можна сказати, друге місце. Той чувак, я так розумію, теж вибув. Всім, кому було, всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, яку б ще гру в Roblox ви б хотіли оглянути. Всім па-па, гарного дня!